Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні четвер, моросить зранку щось. Отак буду час від часу протирати вам очі. Тому що моросіння таке густеньке. Сьогодні у нас десять градусів тепла зранку. Ну, і вон так і буде триматися температура. Коротше, зовсім не схоже на те, що новий рік на носі. Ну, нічого не зробиш. Так і буде. А я йду до роботи, і в мене почалися жаркі трудові будні. Від учора мама працює, ну і на мені двоє дітей. Все би було добре, ви знаєте, якби ці діти не такі маленькі, і якби ще не одна з них грудна. За ці дві неділі, що я перебула вдома, пам'ятаєте, я розповідала, що ми привчали її до пляшечки, нічого в них не вийшло. А ще, звичайно, без моєї допомоги. Вони тут всі якось як звикають, що їм хтось повинен допомогти. Якщо вже нема допомоги, все, вони нічого не можуть, у них нічого не виходить, і вони залишаються на тому, де були. Вони тут так вростають у це, що хтось щось за них повинен робити, ці батьки, що вони якісь такі безпомічні самі, хай Бог милує. Іноді не вистачає слів до цього всього, але що зробиш? Вже як є. І судячи з вчорашнього дня, то у мами все більше закрадається бажання перевести її на, її на пляшечку зовсім. Тому що дитина це таке, знаєте, це, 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 ну як, я навіть не знаю сказати, це ніколи не можеш спрогнозувати, коли вона захоче їсти, коли вона захоче спати і скільки вона буде спати. <clears throat> А у мами такий робочий день, що вона не може себе підлаштувати під дитину, тому що в неї там якісь збори, там якісь зібрання, там якась зустріч, там ще щось, там дзвінок, і все. І виходить, що дитина або не годована, Або коли вона голодна, тоді мама не може їй дати якоїсь уваги, тому що вона зайнята. А з пляшечки вона не хоче. То ще вчора вони так-сяк були коло мене, допомагали то туди, то сюди. Ну вже далі як буде, не знаю. Впевнена, що легше не буде. І треба щось вирішувати. І вирішувати кардинально. Тим більше, що вона має досвід уже вигодовування дитини з пляшечки, ця перша дівчинка і ця вже друга. Вона думала, що це в неї пройде так, а так не виходить. Тільки пляшечка. Тільки пляшечка і все. Дитина раз їсть більше, сидить довше, другий раз їсть менше, сидить менше, плаче, неспокійна. Грудне вигодовування не можеш контролювати, скільки вона з'їла, і не можеш та дитину навіть не можеш насильно годувати. Не будеш її тиснути груди, їж і їж, бо треба, бо я зараз іду, бо в мене мітинг там чи ще щось. Так, це маленькі дітки. Це такі ще маленькі дітки з ними. Старшенька, слава Богу, не поки здорова, не хворіє, нічого. Лиш би вона не хворіла. То ми навіть ці два дні не були на вулиці. Вона каже, і мені саме більше шкода за вулицею, тому що дитина повинна гуляти. Якби вона не була, тим більше, дивіться, у нас стоїть тепла така погода, десять градусів сьогодні, вчора, а ми не гуляли. Через те, що у нас налагоджується ця робота. Як це буде довго, я не знаю. А потім, може, будуть якісь морози, то ми далі не вийдемо гуляти. Коротше, отака ситуація. Я перший день, коли вийшла, що то було вівторок, трохи переживала, чи це таки після ковіда, що в мене не було таких сил. Прийшла додому, така головна біль. Ледве вже доїхала. І собі думаю, чи я переживаю, може, за цих дітей, чи я переживаю за себе, чи я справлюся, чи не справлюся. Бензин у нас, до речі, три нуль дев'ять. Я вчора заправлялася два дев'яносто п'ять за галон. Галон – це майже чотири літри. І собі думаю, чого я переживаю до такої степені, що в мене болить голова? Чого я повинна переживати за чужі діти? Ну, але це от така відповідальність, ви знаєте, воно так напрягає. Відповідальність, щоб дитинка була нагодована, щоб вона не плакала, щоб вона поспала, щоб вони обоє не верещали. І це накладає, напевно, вже якийсь такий відбиток.
Що від цих нервів починає боліти голова і це все. А потім кажу сама собі, take it easy, як американці кажуть. Сприймай легко це все, не бери до серця. Це не твої діти, зможеш, як зможеш. Схотять, допоможуть. <clears throat> Тим більше, що там тато вдома е, працює, він, у нього такий легкий графік, він, я так зрозуміла, part-time працює. Так що це лягає не тільки на мої плечі. <clears throat> Але от такий характер, треба переживати, треба ем, думати за це все, як це має бути. Я її питаю, ви хоч узгодили якийсь режим для, для дітей дня, розклад. Вона на мене дивиться, який, Іра, розклад, ти не бачиш, що тут робиться? Хоче спить, хоче не спить дитя, хоче їсть, хоче не їсть. Який тут розклад? Тут ще, ну, з однієї сторони вони праві. Нема що розкладатися під розклади ніякі, тому що діти малі і ніяким розкладам вони не підлягають. Отак, як є, так є. Отак, як тече, то хай тече. <laughs> Отак потихеньку. Це капець. А я звикла, знаєте, до такої муштри, як кажуть. Все по часам, по годинам, сон, їда, гуляння. А вже таке все перебивається. Таке, така, знаєте, муштра ця, дисципліна, розклад. Ну і тому я, напевно, переживаю. І боюся, що колись не встигну вчасно погодувати, колись не встигну час, е, вчасно вигуляти. І сама за це від цього всього я страждаю. Але треба take it easy, брати це, не брати до голови. Не з'їдатися і не переживати за чужих дітей. Дати діду під колеса. До роботи треба ставитися відповідально в будь-яких ситуаціях. Ніяка робота не любить пофігізму і пофігістів. Таких робітників легко просять. І ніхто не хоче тримати в себе в хаті.
Тих, хто не заінтересований в своїй роботі, в своїх якихось обов'язках. Працювати треба. Або хоча б робити вид, що ти працюєш. Може, тобі подобається, не подобається, але треба робити вигляд. І бути, знаєте, такому, я знаю, впевненому в собі, що ти зможеш. А якщо ні, то йди далі. Тепер сижу зранку, відкрила Фейсбук, читаю об'яву, що дівчина три роки в Америці працювала на part-time двадцять-двадцять п'ять годин в неділю. Тепер їй зменшили години в неділю до восьми. І що їй зараз робити? Чи може вона подаватися на бенефіти і food stamp и? Слухайте, я коли читаю такі обяви, у мене закипає мізк. Мозги закипають, коротше. Мізки. Дівчина, значить, молода, значить, могла працювати двадцять п'ять годин. Тепер вона залишається на вісім. Це вже, виходить, не, не праця, не робота. Це якийсь такий підробіток, виходить. Що таке вісім годин у тиждень? За це не проживеш. Йде пояснення, що вона дуже скута, зажата і не, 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 решит, не реш, нерешительна. Слухайте, як ви такі зажаті, такі скуті і нерешительні, то сидіть вдома. Як прийти і просити з протягнутою рукою молода людина? Це треба бути інвалідом або хворою людиною, щоб йти і просити food stamp и. Такого тут не буває. Тим більше ти три роки тут живеш. Але все рівно тут, знаєте, тут ем, встидатися, тут ніхто не встидається. Тут, якщо знають, що о, хтось бере, значить і я буду брати. Комусь дають і мені дадуть. У людей від заздрощів очі стають отакі круглі, і люди на все готові. Можливо, вона навіть збрехала за ті години, що було двадцять п'ять, а стало вісім. Щоб лише отримати стемпи, food stamp и, оцю допомогу, бенефіти від держави. Ой, що вам сказати? Об'ява була написана на російській мові.
То я собі думаю, зрозуміло, хто це пише. Хотілося б, знаєте, щоб люди, котрі сюди приїхали, щоб не ходили з протягнутою рукою за бенефітами, за допомогою, за фудстемпами, щоб люди стояли на своїх ногах, заробляли гроші для себе, для своєї сім'ї, тому що тут є де заробити. Якщо вам не повезло в одному штаті, їдьте в другий штат, в третій. Якщо вам не повезло з однією роботою, шукайте другу, третю. Тут маса робіт. Але з протягнутою рукою я би не пішла ніколи в світі. Тим більше, якби я була молода, сильна, здорова, мені би було сором. Я б згоріла від стиду. А люди ходять і не знають, що таке стид. Ходять і просять, і папірчики збирають, і все, лиш би не працювати. Ну, звичайно, як у тебе нема сім'ї, то можна прожити на, там, на якісь бенефіти, на якісь подачки. А якщо сім'я, діти, то ти не прокормишся. У кожного, бачите, своє якесь таке бачення цього всього. Дехто пускається у всі грішні тут, з роботами і з бенефітами. А ми за ці тринадцять років копійки не взяли і собі думаю, і слава Богу, ми ніколи нікому нічого не винні. Ми не переживаємо, що у нас хтось колись спросить, знаєте, а ти брав, де? А ти нащо брав? Собі думаю, не брали, ну і не брали. А дехто живе все життя на подачках, на бенефітах і на цьому всьому. А ми, поки можемо, працюємо і навчили свою дитину, що треба працювати. Дома сидіти нема чого. Ще насидимося. Прийде час. Так що така це Америка. Я думаю, що таке, і таке, напевно, всюди є, буває. Ну, але чи дають десь якісь такі бенефіти, то якусь таку допомогу, щоб не працювати, не знаю. Тут дають, ну, але така допомога. Хтось каже, що через цю допомогу. Ну і от, от що ти їдеш? Або їдь, або не їдь.
Так що полетіла я на роботу. Ой, ввечері покажу вам, який подарунок мені подарували на Різдво. Звичайно, я не очікувала подарунків ніяких на Різдво. Я думала, вони на Новий рік дадуть, а вони дали на Різдво. Ну, окей. Тепер треба буде щось думати. Ще подарунок діткам. На Новий рік зроблю їм. Подарунки, подарунки. Я не люблю сама подарунки і не люблю купувати подарунки, тому що подарунки це треба вгодити, а вгодити не завжди виходить.
Так, я вже вдома. У нас шоста година. Дивіться, у сусідів ще нічого не знімають, хоча вже ялинок по дорозі повно люди повикидали. Все, Різдво закінчилося, більше свят нема. А наша ялинка ось так, видко з хати. Ну і в сусідів поки що все на місці. Включилася лямпа.
А ось і кастрюлька, яку мені подарили. Ви не повірите, вона коштує двісті сорок доларів, але на сейлі зараз її можна взяти за сто сорок. От я, напевно, думаю, що вона мені її купила за сто сорок. Цю кастрюлю, по-перше, треба мати крепкі руки, щоб піднімати, тому що вона дуже важка. Вона купила мені такий з ручкою. І її тільки, напевно, в серванті тримати десь під великим замком, тому що такі гроші просто так на плитку шкода класти. І кришка. Дивіться. Це як хрустальна, діамантова, чи яка вона за такі гроші. Я не розумію, за що тут гроші. Але такою посудою я користуюся тут на роботі. Ну, що сказати, не ржавіє, по крайній мірі. Вона, посуда непогана, звичайно, але такі гроші я б за неї сама ще подумала добре, чи дати, чи не дати. Хоча ми з Машою дивилися взяти і були готові вже якусь суму викинути, зато це вічне. Ну, окей, вони мені, я їм іду завертати дітям подарунки.
А я ось тут вечірком під каміном пакую подарунки своїм на роботу. Ну, раз вони мені подарунок, то і я їм подарунок. З малою будемо гратися у такі штучні snowballs. Раз нема снігу на дворі, то будемо робити в хаті сніг. Малі, самі малі, які чотири місяці, купила ось таку погризульку гризти. Вона зараз якраз саме полюбляє. Купила книжечку їм, ото будуть читати з батьками. Хоч для старшої, хоч для молодшої. Ну і старшій своїй, Лия її звати, купила отаку мавпочку. Мавпочка лікар.
National Geographic Kids. Там всередині ще якийсь банан і є ще щось там якась коробочка чи що, треба читати. Отак. І буде мати вона рюкзачок. Ця мавпочка звідси е, виходить і залишається рюкзачок, який мала може носити собі десь на плечах до школи чи ще кудись. Ось так. Отакий папірчик завертаю гарний синій. Не брала дуже червоного, бо вони не дуже полюбляють червоне, ну це якось не їх колір на, на свята. Так що так і буде. Що поменше, то завернув такий папірчик тоненький, книжку, ось цю штучку, а ось коробку з цим і цю мавпочку буду більш такий папір завертати великий. Все, а з вами прощаюся, всім пока і бувайте здорові, bye-bye.